Всім привіт! Мене звати Марія, і я рада знову вітати вас на моєму рукодільному каналі. На цьому тижні, на жаль, я не можу похизуватися великою кількістю процесів, але у мене є дуже прикольні просування. Давайте почнемо з досить невеликих просувань і перейдемо потрошки до більших. Але дещо вам перед цим ще покажу. У мене сьогодні отака пухата компанія. Вона не сильно, як бачите, в кадр лізе, але вона тут є, вона тут поруч. Допомагає мені знімати. Я трохи охрипла, ну як трохи, так непогано охрипла, говорити мені тяжкувато, але ми з вами трошечки все ж спробую вам нормально розказати, скільки мені доведеться вирізати в цьому відео, я навіть думати не хочу, але ну, що поробиш. Тож, давайте починати. Це мої фанти на цьому тижні. Це чортополох, і я вирішила перекрутити. Добрий день, Сонь. Не заважай, будь ласка. Я вирішила перекрутити. Мене тут намагається покусати трошки. Якщо ви думали, що це мила добра киця, ні. І близько ні. Це маленьке чудовисько, котре загризе і закусає. Я їй, бачите, заважаю валятись. А вона всілась саме там, де я зазвичай знімаю. Ну, якби, непорядок. У нас конфлікт інтересів. От, я перекрутила трохи раму вниз. Тому що на цьому тижні в мене не було настрою щось складне вишивати, а там вище ж, я вам покажу. Ось о. Вище що. Не було в мене настрою, я щось якась замучена, тож якось так ось. І перекрутила вниз, тут ось ця чорно-біла частина, точніше, сіро-сіра частина, і я поперлась вниз. Як на мене, то ось ці штуки мені зазвичай даються найскладніше, ось такі от. Тому що збитися на них дуже просто, як бачите, ось ця частина, вона в мене взагалі без розмітки. Точніше, ця робота, в принципі, в мене абсолютно без розмітки. І, відповідно, ось це орієнтуватись максимально складно, але я це зробила. Воно дуже невелике по хрестиках, але досить таки об'ємне по вигляду, в плані того, наскільки просунулася робота. Перепрошую за мій голос. Знову ж таки, я охрипла. І це все буквально через цю дебільну погоду. Тому що на вулиці з одного боку спекотно, а з іншого боку вітер холодний. Ідеш по вулиці, в бошку напікає, вітер дує і холодно. І мій організм каже: Ну що, час хворіти? От як я маю одягатися при цьому всьому, у мене велетенське питання. Тому що саме та погода, коли хтось ходить в шортах, а хтось в пальто. І ти така йдеш, а щоб що, і в чому, і як. Ну, коротше. За цим от всім прихворіла, трошечки тяжкувато це все йде. Про що? У, дівчата, це у мене на цьому тижні просто... Коротше, думки розлітаються абсолютно в різні сторони. Ну, що поробиш? Будемо працювати з тим, що є. Як мозги працюють, так і хорошо. Хорошо, що вони вообще зараз працюють. Зашибісь. Тож, я оцю вирішила, що буду вишивати ось цю чорно-білу сіро-сіру частину і пішла вниз. В принципі, якраз, якщо брати по кольорам, що залишилось, найбільше якраз не вишито саме ось цими двома кольорами, темно-сірим, світло-сірим. Тож, і дуже велика частина ось тут, і ось цю сторону, ось сюди зверху іде. Тобто, ось тут я виходить зараз, ну, як зараз. От спочатку завершу нижню частину, а потім піду вже вгору. І вгорі я вже зможу або ось це більш, скажімо так, розкидані хрестики вишивати, або ось таку частину. Думаю, це непоганий баланс, щонайменш на даний момент. Як там піде воно далі, я поняття насправді не маю. Ну, це таке діло, знаєте. Є настрій, класно, нема настрою, ну і фіг з ним. Чом би і ні. Далі, по факту, два наступних процеси – це сорочки. І давайте почнемо з тієї, де просування поменше. Це чернігівська моя. Тут я трошечки вишила сюди і пішла курячим бродом сюди. Потім вирішила, що я хочу перейти на курячий брід з іншої частини. В принципі, все, я її брала один раз. До речі, от про чортополох я його брала двічі. Але вишито там, ну, дуже мало, як для двох разів, двох вечорів. Один раз я вишила 130 з чимось хрестиків, в інший раз прикольна циферка вийшла 222. Чому я це пам'ятаю? Тому що це мої фанти. І мені треба штраф вишити. 1000. До кінця тижня. Ой. Ну, коротше. Ось цю сорочку я брала буквально один раз десь там в обід у мене щось трошечки часу було. А, ні, не один раз. Кілька разів в обід. Да, кілька разів в обід у мене трохи часу було, тож якось так ось. Ось.
І вона просунулася не сильно, але вона іде. А це головне. Пам'ятаєте, я вам колись в одному з попередніх відео казала, що мені буде швидше почати нову сорочку з невеликою кількістю вишивки і закінчити її, ніж довишивати ось це. Так от, я була абсолютно права на той момент. І зараз я вам можу показати повністю завершену вишивку на моїй жовтій сорочці. Я закінчила. Це те, що я брала найбільше на цьому тижні, і я нарешті з чистою совістю можу сказати, я її довишивала. Далі це все відправиться в прання і на збирання. Я не знаю, скільки в мене це часу займе, але як мінімум в мене вже буде хоч якась одна сорочка готова, а то чоботар без чобіт. Непорядок. Тепер уже є. Це була дійсно прикольна ідея. В принципі, вишити саме щось у такого плану, де вишивка досить лаконічна і тільки на уставках. По матеріалам давайте нагадаю, якщо ви тільки вперше зайшли на канал, про всяк випадок. Це молочна трембіта від Едельвіки. Нитки – це турецький шовк віскозний в 15 номері. Не поруч? Ні. Ну що ж, що по збірці, я думаю? Я думаю, що збирати я буду цю сорочку ось цією ниточкою Yarn Art Iris у 911 номері. Зараз перекладу. Як бачите, вони досить схожі, не ідентичні прям по відтінку, але в достатній мірі схожі, щоб нічого в очі не кидалось раптом що. Тож, скоріш за все, я зупинюся саме на цій ниточці. Плюс вона товща за Канаріас, але тонша, ніж віолет чи щось тому подібне. По-моєму, по розмірності вона має бути норм. Але я не профі, якби пам'ятаєте в цьому. Я сама ні чорта не вмію і просто розказую, що я роблю і що я намагаюся зробити. Ось. Давайте я вам покажу все, що в мене є як варіант на зшивання. Так, це два мотки віолету. Це Канаріас, але Канаріас, ну, як бачите, він дуже білий. Далі Аріадна, Карат 8. Ну і Ірис. У мене залетіла бджола.
Бджола, іди отсюда, пожалуйста. Все, нема бджоли. Так от. Ось це те, що в мене наразі є вдома. Я додатково нічого не докупляла, це нитки, котрі я купляла для різного роду експериментів і страждання дур'ю. Тож, Yarn Art Violet, ось ці два. Білий, так само, як і Canarias, мені не підходить по кольору. Вони, ну, прям занадто білі, тож ми їх одразу прибираємо. Вони, можливо, підуть на трембіту. Скоріш за все, білий віолет піде на трембіту. Залишаються у нас ось ці три варіанти. Карат. Карат мені, я колись вишивала чорною, ну, знаєте, зразочки такі. І мені вона не сподобалась. Можливо, я брала занадто маленьку голку, і нитка сильно розтрьопувалась, і мені прям не подобалось, як вона лягає через це. Вона така махната прям, махната-махната у мене була. Можливо, я просто неправильно підібрала тканину, голку під цю нитку. Не виключено. Тому це ми також прибираємо. Плюс вона, ну, бачите, по кольору вона така сильно жовтувата. Типу, якби вона була прям жовта-жовта якось це одне. Типу, тоді можна було подумати про змережування яскраво жовтою ниткою. До речі, ідея непогана. Але ні, не цього разу. Ось, про змережування яскраво жовтою ниткою. Можна було б про це подумати. Це, ну, досить таки непогана ідея, як на мене. Ось, але, ну, я не хочу нічого докупляти, а це занадто жовта для зшивання, звичайного, і недостатньо жовта для змережування. Ну, таке, трошечки не туди, не сюди. Залишалось у мене два варіанти. Віолет і ірис. Віолет – це який колір? 62, 82. Ось. Віолет, мені здається, трошечки затовста для подібної історії. Я не знаю, наскільки вам видно, взагалі, чи видно хоч трохи. У них трохи різна скрутка. У іриса вона така більш... Вона менш скручена, віолет вона більш скручена. Тут уже, я думаю, чисто діло смаку. Кому що більше подобається. Вони по кольору дуже схожі, трошечки-трошечки відрізняються по відтінку, але це ледь-ледь видно вживу, якщо сильно придивлятися. І то, можливо, я в цьому плані помиляюсь, тому що, якщо чесно, я не настільки добре розбираюся в відтінках, щоб з повною впевненістю вам про це казати. Ось.
Ну і поки що я зупиняю, скажімо так, свій вибір на ірисі. Тут якби, я думаю, що в даному випадку вони занадто схожі, щоб казати, що точно так, а не так. Ну, не буде. Коротше, я вам показала все, що в мене були можливі варіанти саме під цю сорочку. Так, у мене ще є біле DMC, DMC 8, чорне, біле, червоне. DMC 12 в кількох кольорах. Але, ну, то вже, по-моєму, зовсім не та історія, не під цю сорочку. Одне діло, коли це прям змережування і його хочеться виділити. Ідея класна. Але, ну, сорочка жовта, на що мені там блакитні чи бускове змережування? Біле. Біле воно отакого плану, ну, молочне плюс біле. Якесь таке собі, ну, я не бачу, що не менше, щоб воно було поруч. Тож зупиняємось так на такому молочному ірисі. Чи бежевому. Щось десь якось туди, в ту сторону. Ось. Давайте про витрату ниток. Зараз ще раз показую шовк цей. Це, нагадую, турецький шовк, віскоза. Тут 6 складень і 11 метрів. У мене пішло один повний моток і одна пасма з другого мотка. Тобто на ось таку історію нам потрібно 2 мотка. Враховуйте це все, якщо ви вирішите собі подібне щось вишити. Плюс-мінус, але це ж мотки, у котрих по 11 метрів. Не по 8, по 11. Тож дивіться, розраховуйте самостійно. Плюс все-таки тут багато що залежить і від того, як ви вишиваєте, і від вашої тканини. Ну і від ширини уставки, в принципі, також логічно. Тож, враховуйте це все. Що я можу сказати конкретно по цьому шовку? В принципі, я очікувала набагато гіршого. Тому що про шовк всі кажуть, що якщо руки не в найкращому стані, то будуть проблеми. В принципі, проблеми були, тому що я не можу, на жаль, похизуватися ідеальним манікюром і ідеальним станом рук. Але не сильно. В принципі, тобто терпимо. Але ж це якби не натуральний шовк. Тож, якби все, що я кажу, наразі можна приміняти виключно до ось цього виробника, до ось цього шовку.
Він плутався, нерідко так плутався, і також не варто брати занадто довгу нитку, тому що він ще й пушиться до кучі. Нитка розділяється, пушиться, і місцями це може вам трошечки геморой додати. Місцями мені також доводилось взагалі це все навіть не розпускати, а розпорювати, тому що якщо зазвичай я коли хрестиком вишиваю, я розпускаю те, що вишилось не так, неправильно, не так лягло, помилилося і так далі, то тут я розпорювала. Вдруге використати цю нитку, котра вже була використана, ну, це не варіант. Щонайменш з цією ниткою ні. Це логічніше розпороти під нуль і вишити наново. Про розпорювання ще. Я не розпорювала ножицями, я використовувала ось такий розпорювач. Вони є в швейних магазинах, конкретний бренд чи ще щось радити не буду. Це мій перший і єдиний розпорювач. Я порола ним. Це було зручно. Набагато зручніше, ніж я до цього порола цим ножицями. Відповідно, це трошечки життя полегшило. Якщо ви так само любите попомилятися, то ж майте на увазі і цей момент. Так, і давайте глянемо виворіт. В принципі, він не такий страшний, як я очікувала насправді. Я очікувала страшнішого, причому набагато страшнішого. Ось ці ось моменти, єдине, що я так і не зрозуміла, як їх можна робити по ходу, тому я їх робила в останню чергу. Спочатку вишиті зигзаги з квіточками оцими, потім ось ці штуки. І, відповідно, воно додало закріпок. І я капець як стрімаюсь, щоб оці всі закріпки не повилазили. Я начебто намагалася всі закріпки робити такими досить міцними, там вони всі дуже довгі і так далі, але впевненості в мене нуль. І я не знаю, як ця штука переживе ще прання. Тож, план на наступний тиждень. Попрати і почати збірку. Що з цього вийде, чи вийде взагалі, я знову ж таки поняття не маю і просто сподіваюся, що все пройде ок. Ну що, на цьому все. Дякую вам за увагу. І побачимось в наступному відео.